Поставити на ноги після ворожих обстрілів. Рік на Прикарпатті працює добровольчий хірургічний шпиталь, де медики-волонтери оперують та допомагають відновитися нашим пораненим захисникам. За цей час тут прийняли зо три тисячі воїнів, які травмувались на фронті.
Боєць Данило з позивним «Крило» якраз відновлюється після операції на ногах. Зробили її хірурги добровольчого шпиталю. Потрапив туди після тривалого лікування, бо дошкуляв нестерпний біль.
Мені пощастило, вдало сидів, що посікло лише ноги і лише м'які тканини, тобто дві ноги, в кожній нозі по такому хорошому пораненню. У мене залишився страшний біль і дякую дуже, у нас є патронатна служба Янголи Азову, які мені організували дослідження у лікарів в приватних клініках і врешті-решт мене сюди, в Франківськ, привезли на лікування, зробили операцію, зшили нерв. І зараз моє лікування продовжується вже післяопераційне.
Попереду у Данила ще тривала реабілітація. На етапі відновлення якраз військовий Артем із Сумщини. Останні тижні на передовій стояв на захисті українських позицій поблизу Бахмута. Там і отримав поранення, від яких оговтується досі.
По заявці лікарів я міг, повинен був тільки е, почати потрошку розходжуватись через два тижні після виписки на одну ногу. А права повинна в мене ще була бути в гіпсу місяць. А я вже двадцять третього став тут на ноги. Мені тут швидко допомогли. І от з двадцять третього лютого потихеньку, помаленьку хожу, роблю вправи завдяки гарному лікарю-реабілітологу. І навіть, ну, відчуваю, як уже трошки в мишцях кріпатура починає з'являтися.
А все могло би бути інакше, кажуть реабілітологи, якби Артем затягував з відновлення. Тоді процес був би триваліший і болючіший.
Загинай коліно. Давай. О, вже набагато краще. Супер.
Євгенія – одна з медиків-добровольців, які зголосилися ставити на ноги наших воїнів. Вона десять років працює фізичним терапевтом, останній реабілітологом у шпиталі. За цей час допомогла відновитися добрій сотні пацієнтів.
Взагалі, після поранення реабілітація – це є надважливий елемент, тому що воно якраз забезпечує повернення людини в життя, повернення людини в стрій, повернення, повернення людини в роботу, в сім'ю і так далі. Чим швидше люди починають реабілітацію після поранень, тим, ну, тим краще для них.
На сьогодні в стінах добровольчого шпиталю прооперували і відновили майже півтори сотні захисників. Загалом за рік роботи заклад прийняв три тисячі людей. Кажуть, могли би й більше, але поки що не дозволяють умови. У закладі є лише одна операційна та чотирнадцять ліжок.
Впродовж двадцять другого року нам вдалося пролікувати понад три тисячі пацієнтів. З них станом на сьогодні вже то понад сто двадцять пацієнтів хірургічного центру, які пройшли повний курс хірургічного лікування і реабілітації. Знову таки, в основному це були кульові поранення, наслідки мінно-вибухових травм і травми костей та суглобів.
Нині у шпиталі працюють не лише над відновленням фізичного тіла, залучили і психологів. Як результат, поранені почали швидше відновлюватися.
Десь в середині літа ми зрозуміли, що ми упускаємо дуже важливий елемент їхнього відновлення, власне, роботу з, з психологічною складовою і роботу з соціалізацією. І коли ми додали роботу психологів в хірургічний центр, ми побачили просто фантастичний результат.
А ще раз на тиждень для воїнів організовують виїзди на кінну ферму. Фахівці запевняють, така терапія добре себе зарекомендувала в усьому світі.